Коли так кажеш студентам і батькам, вони дуже дивуються, як це в Британію чотири нуль.
Не вірять в легкість такого вступу.
Насправді це один з найулюбленіших університетів як для мене, так і для українських студентів.
Як щодо вступу, що для цього потрібно для наших саме студентів?
Працевлаштування в ю кей треба розглядати трошки інші варіанти.
Британія прискіплива.
Номер один по інженерним дисциплінам.
Інженерія, і кіно, і бізнес, все разом.
Немає кращого місця, ніж робити це за допомогою університету, який ще й вкладає свої гроші в це.
Це один з таких топових університетів.
Аналог Американської ліги плюща.
Як виглядає цей університет?
Першому в Великобританії в тисяча дев'ятсот другому році створив бізнес-школу.
Всім привіт! Вітаємо вас знову на нашому подкасті про освіту за кордоном. Сьогодні ми продовжуємо тему Великобританії і будемо говорити детальніше про два університети, які наші студенти дуже полюбляють. Це університет Брістоля та університет Бірмінгем.
І сьогодні з нами Ксенія Краюшкіна, представник концерну «Каплан», який представляє одні з кращих університетів в Британії. І саме в ці університети наші студенти можуть вступати тільки завдяки Каплану.
Дякую, рада бути сьогодні тут і особливо говорити про найпопулярніші університети серед українських студентів. Кожного року заявки саме в Брістоль або Бірмінгем, вони зростають, що не може не радувати нас.
Тож, давайте, да, сьогодні поговоримо про конкретно ці два університети. Почнемо з е, Брістоля, нашого улюбленця. Розкажи про, загалом про університет, про місто. Ти там була, е, які в тебе були враження?
Насправді це один з найулюбленіших університетів як для мене, так і для українських студентів. Я була як на кампусі університету, так і в самому місті. Місто Брістоль досить спокійне, воно має декілька районів для студентів, які хочуть такий busy лондонський vibe. Це також є. Сам університет великий, в ньому п'ятсот клубів та активностей. Це університет досить нетиповий для Великобританії, тому що ми всі знаємо, що США відомо своїм там кампусним життям, де все на кампусі знаходиться в Великобританії, зазвичай це малесенькі такі ком'юніті. В університеті Брістоля, так само, як і в університеті Бірмінгем, в них все знаходиться на кампусі. В них великі тенісні корти, в них є гольф-клуби, в них є сотні інших клубів та активностей. І так само, що студенти можуть створити власні гуртки, якщо вони не знайдуть того, що їм потрібно. Там в Брістолі навіть є клуб дуже цікавий, який пов'язаний з повітряними кулями. Тобто вас можуть навчити пілотувати повітряною кулею, що для мене досить цікавий факт, як для університету Великобританії.
Читала в самому Брістолі, по-моєму, проходить просто великий фестиваль повітряних куль. Мабуть, це теж якось пов'язано, якщо це історично так склалося, що в цьому місті, відповідно, чому б і ні?
Маленька Каппадокія. Так, насправді сам університет досить відомий в Великобританії, туди вступають і самі британці, він дуже селективний. Це університет топ шістдесят у світі і топ п'ятнадцять у Великобританії. Це університет, який входить в ком'юніті університетів групи Russell, тобто це елітні, research університети, аналог Американської ліги плюща. Це один з найстаріших також університетів Великобританії. Всередині цього університету є сотні програм. Тобто, як і в усій Великобританії, можна знайти досить точну дисципліну. Якщо це буде інженерія, це буде окремий вигляд інженерії. Найпопулярніший серед інженерних напрямків це буде цивільна інженерія номер один в Великобританії. Багато студентів знають Оксфорд і Кембриджі як популярні вузи, але мало хто знає, що саме університет Брістоля, він входить в номер один по інженерним дисциплінам. По комп'ютерним програмам він також буде в топ десять найкращих, і інші популярні – це бізнес-менеджмент. Багато студентів також кажуть, що окей, по бізнесу можна знайти і кращий універс-, університет, ніж Брістоль, але на це я відповідаю, що можна. Єдине, що всередині цього університету знаходиться найкращий в світі бізнес-інкубатор, в якому ще університеті ви знайдете таку компанію з таким рейтингом, яка допомагає студентам як фінансово, тобто вони фінансують близько двохсот стартапів щороку, і допомагають студентам створити власну компанію. Вони допомагають як за допомогою менторів, які знаходяться всередині цієї компанії, так і фінансово. Тобто, якщо ви той студент, який планує навчатись в Великобританії, який планує створити власну компанію, то немає кращого місця, ніж робити це за допомогою університету, який ще й вкладає свої гроші в це.
А як щодо кампусів? От мені теж, наприклад, завжди цікаво те, що вони дуже відрізняються, як на мене, завжди асоціація з британськими вузами, те, що це, мабуть, в якихось старовинних замках, в місті вони більш знаходяться, ніж там кампусів розкиданих п'ять, і або навпаки ціле місто за містом з великими да, площадками і так далі. Як виглядає цей університет?
Ой, цей університет також виглядає як старовинний університет Великобританії. Вони Мають таку класичну британську архітектуру. Водночас в них є багато маленьких будівель, які також відносяться до кампусу університету.
Мгм. Мгм.
Тобто є класична будівля, в яку мають доступ лише студенти цього університету. На жаль, навіть я не змогла побувати всередині, тому що я не була студенткою цього вузу, але в них є багато інших.
Мгм. Мгм. Мгм.
Деякі з них були створені королевою Єлизаветою за її донації, і там є інженерні споруди, є бізнес-будівлі, є будівлі, які окремо відносяться до права, до архітектури.
Мгм. Мгм.
Тобто є маленькі університети Великобританії, де це буде класична просто одна будівля посередині міста або десь за містом.
Мгм. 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 Мгм.
Університет Брістолю, він все ж таки має сет різних будівель, які можуть також бути розкидані по місту.
По Брістолю, мені здається, одна з таких спеціальностей, яка дуже популярна. От ми говорили про бізнес. Дуже ще багато хто обирає його на міжнародні відносини і політологію. Мені здається, це один з таких топових університетів саме також в цій сфері.
Дуже багато студентів ще обирають його за комп'ютерні науки, тому що воно входить в топ десять найкращих Великобританії і досить сильний рівень освіти там показують. Але насправді, якщо відкрити там кю ес, світові рейтинги, можна побачити, що вони і по психології будуть в топ сто світу і по багатьом інших дисциплінах. Якщо є студент, який хоче вивчати біологію чи, чи біоінженерію, чи будь-яку там хімію, це також можна знайти в цьому вузі. Тобто є, звичайно, відомі програми, які сфокусовані на топ десять або топ сто у світі, але можна знайти і кіноіндустрію, яка буде номер один найкраща в Великобританії.
Ну, взагалі, е, ці університети відкриєш, там знайдеш все. <laughs> Тобто не обов'язково там шукати, щоб це було навіть топ десять, там топ п'ятдесят, будь-яка вона буде супер топова спеціальність і реально в будь-якій сфері, що в комп'ютері, що міжнародні відносини, що бізнес.
Да, мені здається, якраз в Британії це є такий фішка, що в університеті поєднується і інженерія, і кіно, і бізнес, все разом. І багато хто зі студентів розказує, що також вони роблять дуже класні колаборації між різними факультетами. Тобто, якщо якийсь є проект, виставу в театрі зробити, або, знову ж таки, якусь бізнес-ідею ем, розробити, то багато з різних факультетів вони спілкуються один з одним, і вони працюють над цим разом. І це також дуже прикольно, коли от в університеті є, скажімо, різні напрямки, не тільки там сфокусовані на технічному, або тільки на бізнесі, або тільки на соціальних науках.
Якщо говорити ще про складові цих британських університетів, там Бірмінгем або Брістольський університет, То в них є викладачі, які відомі своїми преміями у світі. Вони відомі своїми винаходами. Наприклад, якщо ми беремо там Бірмінгемський університет, це університет, про який можна говорити годинами. Це університет, в якому два студенти створили виріб, який в подальшому, завдяки якому була створена мікрохвильова піч. Це університет, в якому знаходиться найбільша кількість дисциплін Великобританії, поступаючись лише одному університету. Лише з чотирьох університетів Великобританії ставали прем'єр-міністрами, і один з них – це саме з університету Бірмінгем. Це університет, в якому оригінали робот Пікассо знаходяться прямо перед студентами. Найбільша кількість книжок, тобто там є і оригінали Шекспіра роботи. Студенти мають доступ до мільйон книжок, які в шість разів вище одна за одною, ніж Еверест. І можливості, які дає університет, вони просто не обмежені нічим.
Я про Бірмінгем ще е, дуже цікаво читала, що вони багато в медицину вкладають. Вони одні е, перші, які винайшли синтетичний вітамін С, який ми всі приймаємо постійно, особливо взимку. А, і також це перший університет, в якому на медичному факультеті вчилася жінка. І далі загалом вони відкрили свою медичну школу і, знову ж таки, відкритий університет для, для нових звершень, як то кажуть.
І якщо ми говоримо про першість, це також університет, який першим у Великобританії в тисяча дев'ятсот другому році створив бізнес-школу. Тобто з цього університету походять всі інші бізнес-школи в усіх інших університетах Великобританії.
Ми плавно перейшли і про Бірмінгем говоримо в порівнянні з Брістолем кампус. Великий кампус, невеликий, скільки студентів там вчиться, просто для порівняння.
Це один з найбільших взагалі кампусних університетів Великобританії. Мені навіть здається, що це найбільший університет Великобританії. Досить велика територія, вона дуже зелена. Коли студенти приїжджають в Бірмінгем, вони беруть велосипеди, тому що територія дійсно дуже велика. Якщо ми беремо в порівнянні з Брістольським університетом, в них так само є дуже багато клубів та активностей. Баскетбол, в них є волейбол, в них є і басейни, центри різного розвитку для студентів.
А по яким спеціальностям Бірмінгем а, найпопулярніший?
Вони відомі по фізиці Великобританії, в них є напрямки по фінансам, вони будуть в топ сто у світі по Accounting and Finance, і також інженерія буде в топ п'ятнадцять у Великобританії. Бірмінгем – це саме індустріальне місто, тому логічно, що саме університет Бірмінгему, він готує спеціалістів для міста і для компаній. Тому інженерія там на дуже сильному рівні. І так само, як і Брістоль, це університет Russell Group, буде топ вісімдесят у світі і топ п'ятнадцять в Великобританії.
Мгм. І ще там є своя залізниця. Також перша залізниця, яка перша і єдина, напевно, да, Бірмінгем, куди їде прям потяг.
Це правда. До речі, ще про нюанс цього університету. Я думаю, що багато студентів, вони саме сфокусовані на Оксфорді, Кембриджі та інших університетах, тому що вони вважають, що вони дають більше можливостей.
Мгм. Мгм.
Але якщо ми беремо рейтинг саме Student Employer Connection, то університет Бірмінгем буде входити в топ три найкращих вузів Великобританії для подальшої роботи. Не потрібно стандартизовано дивитись на систему освіти Великобританії, тому що Оксфорд, Кембридж – це чудово, але якщо ми сфокусовані на подальшій роботі, працевлаштування в ю кей, треба розглядати трошки інші варіанти.
Мгм. Ще цікаво по Бірмінгему, мені здається, дуже багато нобелівських лауреатів саме в Бірмінгемі. Я не зустрічала в інших університетах, щоб так прям і висвітляли, і говорили. Я дивилась там їх премії і в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, і останні, це дві тисячі шістнадцятий рік, здається, це от останні нобелівські лауреати, які, скажімо, зробили якісь, знову ж таки, винаходи або щось нове принесли для, для загалом для світу, для Британії. Ем, і це також показує те, що університет рухається, кажуть, в ногу з часом, да, тобто розвиває щось нове, постійно всі над цим працюють, і якість британська, вона зразу видна.
Як щодо вступу, наскільки складно, легко вступити в такі топові університети Британії, що для цього потрібно для наших саме студентів?
Насправді ці два університети, вони досить селективні. І за рахунок того, що вони селективні, вони хочуть бачити студентів з досить високим рівнем атестату. Коли ви вступаєте, я раджу вступати за один академічний рік. Тобто ми будемо вступати на початку одинадцятого класу. Зазвичай вересень-жовтень треба вже повноцінно знати, який університет ми обрали і яку програму. Далі, після того ми робимо заявку, подаємо application в університет, подаємо ми, виходячи з оцінок за десятий клас. Якщо ви подаєте заявку трошки пізніше, то це буде перший семестр одинадцятого класу, тому що нам важливо показати найсвіжіші оцінки, які є. Звичайно, переклад на англійську мову, тому що ми не подаємо оцінки в, в оригіналі. І далі це нюанс Великобританії. Це язиковий тест, який називається ай ел ті ес. Студенти багато можуть сказати, та ай ел ті ес в усьому світі подається.
Мгм.
Але насправді Великобританія вимагає конкретно IELTS U K V I. Це той самий IELTS, просто всередині цього сертифікату доданий особливий U K V I номер, е, який відрізняє, власне, його від всіх інших тестів.
Але ж сам тест по структурі. <laughs>
Абсолютно ідентичний.
Тест просто знімається на камеру повністю. В цьому і вся різниця. Тобто по структурі він однаковий.
Британія прискіплива.
Так, і цікаво, чи реально візові офіцери проглядають цей тест.
Е, Відео не впевнена, що проглядається, але на U K V I номери вони дивляться, тому що ми саме сертифікат подаємо під час візи. Так. І е, єдиний нюанс стосовно подачі ще. Зазвичай на деякі дисципліни ми хочемо бачити мотиваційний лист. Якщо це креативні дисципліни, е, по типу дизайн, ми можемо захотіти побачити портфоліо студента, до якого потрібно готуватись, хочемо бачити його в особливому форматі. Зазвичай, якщо ми беремо там топові навчальні заклади, вони мають свою структуру і свої завдання для студентів. Інколи вони хочуть бачити це в форматі P D F або PowerPoint, де розкриті різні навички малювання. Це може бути графіка, це може бути там акрил, але інколи вони ще виробляють, хочуть бачити студент, що зробив власними руками. Все це ми комбінуємо і пишемо маленьку історію поряд з малюнком. Тобто нікому не цікаво з вузу просто подивитись. Цікаво, як саме створювався цей, цей малюнок і за рахунок чого виникла саме така ідея. Тобто цю історію біля кожного малюнка треба показати. І в ці вузи ми подаємось дуже заздалегідь, mm-hmm. тому що близько грудня місяця зазвичай місця на ці програми вже закриті. Не в усі е, програми, але найпопулярніші, як там комп'ютери або бізнес.
А зазвичай ці вимоги, якщо вони якось відрізняються, все це прописано ж, правильно? По портфоліо конкретно.
Так, ми зазвичай все це детально розповідаємо, розписуємо, тому хвилюватись не потрібно.
Але завчасно готуватись треба.
Так само, як і реєструватись на IELTS-тест, який не проходить кожен день.
Мгм.
Тобто треба це заздалегідь зробити, дочекатись результатів і подати. Тобто інколи бувають студенти, які приходять заздалегідь, потім дізнаються, що IELTS не підходить. Тому для Великобританії краще здавати одразу IELTS U K V I, якщо ви вступаєте до інших країн, він також підходить. Єдине, що це не працює навпаки.
Мгм.
IELTS для інших країн не підходить для Великобританії.
Ну і він дійсно рідше. Тобто IELTS і так зараз ми складаємо в інших країнах, і там теж обмеження насправді в датах є. Так IELTS U K V I, він ще рідше, він може бути часом один раз в місяць або максимум два. Ну і, звісно, якщо якась така спеціальність, підготувати портфоліо. Дуже часто, насправді, діти приходять вже з портфоліо, мають його, але багатьох вони те портфоліо збирають протягом, скажімо, всього життя. І я кажу, там, наприклад, вам треба роботи, які будуть там трошки свіжіші, тобто за останніх там два-три роки хоча б зібрати. І справді є такі, які просто сідають і допрацьовують, придумують ідею і заново це все малюють, тому це теж часу.
І ще нюанс стосовно Великобританії, такий плюсовий, я б сказала, що коли ви вступаєте в університет або там Брістоль, або Бірмінгем, студенти можуть вступати на програму Foundation з умовним офером. Тобто інколи буває, що студент має вже оцінки або там мотиваційний лист, ми можемо прийняти студента на базі мотиваційного листа та оцінок і видати йому умовний офер з тим, що він доскладе тест ай ел ті ес і дошле його трошки пізніше. Тобто, щоб не затягувати ось цей процес видачі, ми йдемо на зустріч студентам.
А який бал ай ел ті ес мінімально вимагається?
Це йде в залежності від програми Foundation. Зазвичай п'ять точка п'ять. Для Брістоля це може бути і сім точка нуль, якщо це Foundation Plus, програма для більш сильних студентів академічно. Але якщо у студентів більш низька англійська мова, ми можемо прийняти на більш довгу програму Foundation, яка може бути три або чотири семестри, і стартує від ай ел ті ес чотири точка нуль. Тобто це мінімальна візова вимога.
Коли так кажеш студентам і батькам, вони дуже дивуються, як це в Британію чотири нуль. А дійсно виходить так, що коли ти їдеш в Британію, ти можеш мати менший рівень англійської, і все одно ти вчишся тих чотири роки, ти просто активніше в своєму середовищі вивчаєш англійську. Деякі країни, здавалося би, там, наприклад, Польща, дуже багато університетів вимагає шість і п'ять по ай ел ті ес. Це дуже високий рівень, і не завжди, ну, студенти можуть витягнути це після школи. А тут такі можливості. І ніби, здається, да, Британія, так само там і Штати буває, да, що досить низький рівень вимагає.
Є час для того, щоб довчити, і вони все-таки хочуть, вони вірять в те, що вони самі краще довчать, можна так сказати, да? Тобто підготують до тієї англійської мови, яка треба для того ж університету. Бо, знову ж таки, вдома можна вчити багато, і ай ел ті ес це також є просто тестом, який, якщо ти до самого ай ел ті ес не готуєшся, навіть native speaker може його не здати на сім нуль або там навіть шість нуль, якщо ти до нього не готуєшся. Це тест, да? До нього просто треба виділити час, підготуватися і здати. Вже розмовні навички, навички академічні, то краще вже в самому університеті.
Ти в країні, в середовищі ти маєш можливість практикувати і, і вчиш реально з, як то з перших уст.
А що треба для того, щоб прогресувати? Чи це важко, чи не важко, чи...
Зазвичай, коли студенти вступають на програму Foundation, ми видаємо їм умовний офер вже саме на подальший бакалавріат, що трошки такий safe варіант для кожного студента, що він знає, за мною місце вже є, закріплене. Єдине, що зазвичай в кожному офері ми прописуємо на другій сторіночці умови прогресії. Від кожного університету програми залежить, який відсоток для прогресії повинен зробити студент, академічний відсоток. Тобто зазвичай студент повинен закінчити на сімдесят-вісімдесят відсотків успішності його програми. Інколи ми ще вказуємо конкретні модулі, на які йому потрібно закінчити. Плюс англійська мова. І окрім цього ще відвідування. Тобто студент не може пропускати заняття без причини. Це також один із нюансів, які потрібно враховувати. Тобто всі ці складові одразу прописані, і для студента не буде сюрпризом, що він або не зміг прогресувати, або йому потрібно було закінчити на інший рівень. Загалом в Каплан у нас більш ніж дев'яносто п'ять відсотків прогресії всіх студентів, які хотіли йти в свої університети. Тому ми, як організація, робимо максимально все для того, щоб студент дійшов до конкретного вузу.
Тобто, якщо, наприклад, студент перший семестр щось десь не справляється, то е, викладач йому може підказати, де йому треба трошки насісти на навчання, правильно?
Ми висилаємо і репорти. Висилаємо репорти і батькам, якщо це студент до вісімнадцяти років, то в якому буде розписано конкретно, в чому є нюанси і що треба підтягнути. Але так, на кампусі знаходяться student advisors. У нас навіть якщо це прогресія через Kaplan International College, який в Лондоні знаходиться, бо це один із шляхів також вступу в Бристольський університет. На першому поверсі знаходиться великий такий ком'юніті студент, студентських адвайзерів, які спілкуються різними мовами світу. Там, до речі, зараз Student Advisor – це наш випускник з України, який вступав з нами чотири роки назад. Так, і він зараз допомагає іншим українським студентам. Тому є людина, яка спілкується українською мовою, до якої можна звернутися в будь-який час.
Дуже цікаво, що, знову ж таки, такі топові університети, це Russell Group, це відомі по світу університети, і для українських студентів є можливість досить спокійно вступити на програму Foundation і далі прогресувати гарантовано, якщо студент, знову ж таки, навчається і старається. Це одна з о, можливостей для студентів не мучити себе A-level, не мріяти, що ти можеш вступити в суперуніверситет, просто нічого не робивши, але в тебе є конкретний шлях, і через цей шлях можна гарантовано отримати місце в омріяному університеті. Часто наші батьки також не вірять в легкість такого вступу іноді, тому що звикли до нашої системи, де ти здаєш З Н О, рейтинги і так далі. В деяких країнах Європи такі рейтинги так само існують, і там важко вступити саме через те, що ти маєш здати вихідні іспити після школи і по рейтингам вступати. В Британії так само ти здаєш A-level і по рейтингу, по факту оцінок вступаєш, але для українців і взагалі для міжнародних студентів є можливість це зробити, да, трошки легше і вже в кінці першого семестру одинадцятого класу мати зарахування до університету і собі спокійно закінчувати навчання.
Які привілеї.
Всім дякуємо, що ви сьогодні були з нами, переглянули, послухали все, що ми тут розповідали. Залишайтесь обов'язково і надалі. І пишіть в коментарях, про яку б країну ви ще хотіли би почути, чи, можливо, конкретно якісь університети ще Британії вас цікавлять.
Також нагадуємо, що нас можна слухати в аудіоформаті на таких платформах, як Spotify і Apple Music. І дякуємо Ксенії за те, що вона приєдналася до нашого подкасту і поділилася своїми безцінними знаннями.
Дякую вам.